9 березня у Світловодську провели урочистості з нагоди 209-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. Він був великим кобзарем та видатним українським поетом і художником. В свідомості нашого народу він є національним героєм. Своїм життям та творчістю Тарас Шевченко надихав на боротьбу за свободу і світле майбутнє України.
Сьогодні, як ніколи, пророчі слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог допомагає», як ніколи допомагають нашим Збройним силам України вести боротьбу з російськими загарбниками. Він допомагає нам і каже про те, що саме Бог за нас. Ми відстоїмо свободу, незалежність нашої держави і боремося за Україну, за нашу неньку Україну, яку постійно намагаються поневолити різні кати. Тож навіть сьогодні на цьому пам'ятному знакі, на цьому місці ми маємо шанувати, пам'ятати, перечитувати і доповідати нашим нащадкам про те, який у нас талановитий пророк Тарас Григорович Шевченко.
Квіти до пам'ятника Тараса Григоровича поклали представники міської влади, жителі нашої громади та ті, кому довелося тікати від рашистських загарбників. Тарас Шевченко своїм талантом і творчістю навчає нас любити рідну землю, берегти мову, розвивати культуру. Він є національною гордістю українського народу.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши? На кого покинув матір, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе. А журавлі летять додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Спадщина митця, який прагнув людської свободи в Україні, стала непорушною базою нашої нації та буде такою для усіх майбутніх поколінь. Воля – наша головна цінність.